Всім привіт, друзі! Це Шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте поговоримо про те, як правильно працювати із американським виборцем. Особливо, якщо цей виборець консервативний, голосує за республіканську партію і е, вирішив, що він буде підтримувати Дональда Трампа на майбутніх президентських виборах. І тут варто сказати, що цей американський виборець, він е, досить часто навіть не розуміє, де знаходиться та Україна, і коли він чує новини, що треба десь там допомагати якимсь українцям, то це викликає у нього хіба отаку емоцію.
Е, за що, Боже? За що мені все це?
Зараз нас дуже активно лякають, що Дональд Трамп – це страх, прийде Дональд Трамп, він домовиться з Путіним, всім буде дуже погано, ми втратимо українську державу. Але давайте скажемо чесно собі. Мабуть, не нам судити, кого американці обирають на своїх внутрішніх виборах президентом. Особливо враховуючи, що у нас було шість президентів, зараз шостий якраз працює Володимир Олександрович Зеленський. І е, кожен із цих шести – це, знаєте, такий унікальний флеш-рояль. Але попри те, у нас дуже гостро і дуже давно стоїть питання, як же правильно донести українські меседжі американській аудиторії. Тому варто відзначити, що це інтерв'ю Fox News, яке дав на другі роковини повномасштабного вторгнення Володимир Зеленський, воно було що це таке, що це новеньке. На розмову в Україну приїхав політичний оглядач Fox News, звати його Бред Байер, і оця розмова відбулася фактично на передовій. Там до лінії фронту усього два з половиною кілометри. Мова йде про Куп'янський напрямок. І знаєте, що я помітила уже з перших кадрів? Судячи із білих штанов, у які вдягся цей пан Бред Байер, і його такі е, засмазі, очевидно, він дуже любить засмагати десь в гольф-клубі і на пляжах Майамі. Ну, пан Бред не дуже сильно зрозумів, а куди саме він приїхав. І, очевидно, він не очікував такого побачити саме на цьому напрямку. Отже, одразу впадає у вічі штрих, що Куп'янськ – це ніякий не курорт. Тож, що побачив типовий американський реднек? Варто сказати, що Fox News – це дуже популярне ЗМІ американське, його дивляться так масовано, як колись в Україні дивилися один плюс один. І що йому показують? Як відповідь на питання, як коли він там щось там запитує у Твіттері, так що там, ще війна в Україні продовжується? Ну, це стосується тих, хто взагалі знає про ту війну в Україні. Так от уже із старту на... Так от уже зі старту американцеві показують такі епічні руїни українського міста.
Welcome to Kharkiv, Ukraine. I'm standing in front of the northern Saltivka apartment buildings.
Come on, see you.
Воїнів.
Avdiivka, uh, south of here. It's the biggest gain.
Так, і щоб американський гість не замерз у своїх білих джинсах, у білих штанах цих своїх на манер Майамі, навіть розпалили таке епічне багаття. Задумка цього інтерв'ю цілком логічна, і навіть я їй поставлю плюс. Воно мало бути на контрасті і ще з одним дуже таким вибуховим інтерв'ю, яке робив колишній працівник Fox News, а зараз уже це такий соло-ведучий Такер Карлсон, коли він їздив у Кремль брати таку двогодинну розмову інтерв'ю, а по факту монолог у Владимира Путіна. І ось буквально на цих двох кадрах можна побачити, як різняться ці два інтерв'ю, як картини передової на Куп'янському напрямку відрізняються від розкошів Кремля. Ну і що дуже важливо, український президент, хоч зрідка, але слухає голоси українського суспільства, які звучали так: можна уже не показувати нашим міжнародним партнерам, можна не показувати американцям всратого Андрія Єрмака. Покажіть, будь ласка, українських солдат. І от українські солдати у цьому інтерв'ю були. Пан Бред Байер навіть сходив із Зеленським у госпіталь.
Will be with the, with the soldiers who lost some, who lost legs. За все, що ви робите. Зробили і робите.
So you were upstairs meeting with the soldiers.
Yeah.
And what did he say? He lost his leg.
Yeah, he said Russians took my leg.
Фоточок знову ж таки наробив з українськими пораненими, але це виглядало достатньо мило для зовнішньої аудиторії. Що за цим стоїть для внутрішньої української аудиторії, ми дуже часто самі розуміємо, але тут треба віддати належне, український президент дуже добре відіграв свою роль.
But they can't took my soul.
Mister President, thank you for the time.
Thank you, brother.
Із безумовних плюсів цього інтерв'ю Зеленський, слава тобі Господи, не вліз в внутрішні американські політичні срачі і утримався від оцінок потенційних кандидатів на посаду президента. Однак він все одно доступно пояснив на камеру і досить коректно, а саме цей меседж стосувався Дональду Трампу, а саме цей меседж був е, посланням Дональду Трампу, що взагалі-то він не зможе завершити російсько-українську війну за двадцять чотири години. І Зеленський покликав потенційного кандидата е, в президенти Сполучених Штатів Америки відвідати Україну на передовій. Із мінусів Зеленський так і не зміг пояснити західним аудиторіям, а чому ж він звільнив свого попереднього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного.
Це питання задавали, наприклад, українським депутатам, українським делегатам під час Мюнхену, і от ми бачимо, політичний кореспондент Fox News теж це запитує. І що нам каже пан Зеленський? Що вся проблема в бюрократії. Ми повинні бути швидшими, це означає, ми маємо упускати всю бюрократію, яка в нас є. У нас немає іншого шансу. Ми повинні бути розумними, технологічно оснащеними і швидкими. Час – це гроші, а в нашому випадку це не гроші, а життя людей. Сказав так, що нічого не зрозуміло. Інший не дуже доречний меседж пана Зеленського – це заява про те, що якби от вибори відбувалися президента тут і зараз, він би їх обов'язково виграв. Цитую. «Прямо зараз я маю найбільшу підтримку в суспільстві, тому якщо ми проведемо вибори зараз, то люди оберуть мене. Тож не треба говорити, що я намагаюсь втриматись при владі. Я б виграв вибори, якби вони відбулись». І знаєте, що я вам тут скажу? Очевидно, Зеленський або не читав, або не сприйняв всерйоз свіжу соціологію КМІС, де, до речі, шаленими темпами зростає відсоток українських громадян, які вважають, що пану Зеленському варто обмежитись одним терміном. І я нагадаю, що дружина пана Зеленського, перша леді Олена Зеленська, теж говорила е, у своєму інтерв'ю публічному британцям, що взагалі-то я не дуже хочу, щоб мій чоловік ішов на другий термін. І з плюсів цього інтерв'ю, варто ж говорити і про плюси, це, безумовно, деякі такі кадри, які вже розлетілися на мемасики. Можна сказати, що хоча оця атмосфера, вона була досить напружена, все-таки там недалеко лінія фронту, це інтерв'ю врятували котики, які на, під час чутливої розмови, а що там Путін, а що там, як долати Путіна західним елітам, з'явилися в кадрі.
First battlefield, щоб не уступати. Розумієте? Щоб мати сильні позиції. Путін боїться.
І там був ще один котик, давайте теж на нього глянемо.
First battlefield, щоб не уступати. Розумієте? Щоб мати сильні позиції. Путін боїться.
От котик, от пустунчик ледве не зірвав Зеленському інтерв'ю.
You know, in the first days when Russia invaded, many experts thought Kyiv was going to go down in two weeks. Here we are.
Support, let's be in unity. And that's it.
Mister President, thank you for the time.
Thank you so much, man. Thank you.
Отака атмосферка. А от із головних меседжів я, знаєте, виділила дуже важливий, який стосувався відношення сучасних західних еліт до Путіна і до Росії. Як ми могли побачити, якраз після смерті там Олексія Навального, західні еліти все одно продовжують носитися із хорошими русскими і чомусь вірять, що у, у сучасну Росію прийде колись там якийсь такий наступний Горбачов, і він дуже швидко вирішить питання. Росію якось переформатують, і вона не розпадеться, і всім буде класно і хорошо. Тобто, знаєте, низка західних лідерів, включаючи там Джозефа Байдена, включаючи Олафа Шольца, включаючи Макрона, не розуміє, що таке Російська Федерація. Не розуміє. Вони звикли думати, що Російська Федерація – це Достоєвський, балет і, не знаю, там фільми Звягінцева. Ну і чуть-чуть Навальний. Але Навальний уже, знаєте, не безлімітний, він вже забутербродився. Так от, що сказав Володимир Зеленський в інтерв'ю Fox News про Путіна? Світ насправді не готовий до того, щоб Путін міг втратити свою владу. Світ боїться змін у Російській Федерації. Сполучені Штати, європейські країни та глобальний південь можуть вибрати. Зеленський тут же наголосив, що Путін неадекватна людина, яка ставить загрозу для всього світу, зокрема для НАТО. Путін порушив всі червоні лінії. Він неадекватна людина. Він був загрозою для всього світу, що він знищить НАТО. І він спробує це зробити. Отже, коли світ це зрозуміє добре, це все. Отже, в цей момент війна закінчиться. В принципі, якщо говорити чесно, то це одне із найкращих інтерв'ю, яке пан Зеленський дав за минулий рік. Ну, українським ЗМІ він не сильно дає інтерв'ю, а от західним ЗМІ то, мабуть, найкраще. Який вихлоп воно дасть саме на американську політику, на американську аудиторію, ми подивимось невдовзі, коли Конгрес почне розглядати отой самий законопроект про допомогу Україні. Ну, а тепер я пропоную невеличкий лікнеп, чому ж у нас так склалися дуже погано стосунки із тим самим Дональдом Трампом і республіканцями. Але тут варто додати, що із республіканцями у нинішньому їх вигляді. Все почалося у дві тисячі шістнадцятому році, коли наші українські політичні еліти, без залежності, в кого який там був політичний прапор, в кого була яка коаліціада, чомусь вирішили поставити всі карти на перемогу Хіларі Клінтон. Це була кандидатка від Демократичної партії і дружина колишнього президента Білла Клінтона. Так от, тодішній міністр внутрішніх справ не стидався, наприклад, у своєму Фейсбуці, у своєму Твіттері Називати Дональда Трампа опасним маргіналом. А суперпопулярний на той час Олег Ляшко взагалі м, говорив, що перемога Трампа – це буде катастрофа. Власник дорогої квартири на Франка і людина, яка отримує шалені бабки в наглядовій раді Укрзалізниці, колишній, ну просто мега крутой журналіст, а насправді не журналіст, а просто слівщик, Сережа Лещенко теж писав пости, і звучали вони так: «Амбарная книга партии регионов спасла мир. Манафорт, кормившийся из рук Януковича, уходит с позором. Думаю, после такого удара Трамп уже не оправится». Такий собі прогнозист вийшов із Сережі Лещенка. Так само тодішній суперпопулярний політик, уже, правда, колишній прем'єр, але все одно досить популярний Арсеній Яценюк взагалі прогнозував перемогу саме Хіларі Клінтон на майбутніх президентських виборах. Ну а тодішній президент Петро Порошенко шукав зустрічі саме із Хіларі Клінтон.
Кандидат у президенти США від Демократичної партії Хіларі Клінтон зустрічається в Нью-Йорку лише з трьома лідерами країн. Серед них президент України Петро Порошенко. В центрі уваги ситуація на сході України та хід реформ.
Я чекаю на нашу розмову про прогрес, якого досягла Україна, і про ті виклики, які стоять перед вами через реальну загрозу російської агресії. І дуже хочу знати, як ми можемо вас підтримати.
Тож не дивно, що коли Дональд Трамп переміг на цих виборах дві тисячі шістнадцятого року, його стосунки з українськими політиками вони були безнадійно зіпсовані, тому що скріни вони не горять, і команда Дональда Трампа дуже швидко розкусила, хто за кого, куди і хто як втручався в внутрішню американську політику. Хоча дуже цікаво, що саме за каденції Дональда Трампа до України поїхали перші комплекси «Джевелін». Ну а за рік, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, саме адміністрація Дональда Трампа схвалила ще одну партію тих самих «Джевелінів». І це сприймалося на той час як просто таки титанічна, гігантська перемога української дипломатії. Під час каденції уже Володимира Зеленського стосунки із Дональдом Трампом стартували із міжнародного скандалу. Тому що з'явилася інформація, що Дональд Трамп просив Володимира Зеленського пошукати компромат на сина Джозефа Байдена Хантера. А потім почалася повномасштабна війна і, на жаль, Офіс президента України і його крякли почали накидати на республіканців. Пам'ятаєте, була оця жахлива сварка з приводу «а що ж так, що ж такое этот Андрій Єрмак», коли різноманітні там крякли Офісу президента України почали закидати гівном Вікторію Спарц. А треба розуміти, що Вікторія Спарц, вона хоч і з привітом трошки, але вона подружка Дональда Трампа. Як свідчить відкрита інформація, плюс я отримала ще і додаткові підтвердження зі своїх джерел в Офісі президента України, Лише минулої осені Офіс президента України поміряв різну соціологію і зрозумів, що вони дуже сильно недопрацьовують саме з республіканською аудиторією Сполучених Штатів Америки. І от тоді, під час свого осіннього візиту, перше інтерв'ю на Fox News пішов давати якраз таки Андрій Єрмак. Правда, інтерв'ю було таке собі, і, чесно кажучи, типаж Андрія Єрмака – це не той типаж, який би міг заходити саме на аудиторію консервативних виборців Дональда Трампа і його партії. І ось, слава тобі, Господи, на два роки повномасштабної великої війни пан президент дозрів до власної моновистави для каналу Fox News. Це інтерв'ю, воно справді було не інтерв'ю, це була класна моновистава українського президента. І за це йому респект. Ну, а яка мораль цього відео? Нам немає різниці, з ким нам працювати, з республіканцями чи демократами. Нам потрібен результат, нам потрібна американська допомога, нам потрібне реальне втілення отого лозунгу, що ми будемо з Україною завжди, ми будемо допомагати їй до кінця, скільки треба і так далі. Ну, знаєте, очевидно, треба послухати ті речі, які нещодавно під час Мюнхену сказав Марк Рютте. Марк Рютте – це друг України, ще чинний прем'єр-міністр Нідерландів і цілком ймовірно, що наступний очільник НАТО. Так от він сказав, що йому немає абсолютно ніякої різниці, з ким працювати – з Трампом, з Байденом чи іншою людиною, яка очолить Білий дім. Він сказав, що не є американцем і йому не цікаво, за кого голосують американські саме виборці, але він буде танцювати з тими танцюристами, які виходять в даний момент на танцпол. І, чесно кажучи, я вважаю, що оцей рецепт успіху потрібен нам теж, і ми маємо танцювати з усіма, хто може підтримати Україну у цей складний момент. І мені не важливо, що роблять ці люди, в яку церкву вони ходять і за якого саме американського політика вони будуть голосувати на своїх президентських виборах восени дві тисячі двадцять четвертого року. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть коментар. І всім дякую за своїм підписникам, що ви тут допомагаєте мені розвивати мій маленький проект.